Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як підключити трьохфазний двигун в трьохфазну мережу. Тут ми бачимо схему трьохфазного двигуна з'єднання зірка. Тобто ми три виходи із катушок підключаємо до, на три фази. Четвертий нульовий дріт ми підключаємо на корпус, і з корпуса йде вже нуль у мережу. Тут ми бачимо під'єднання до зірка, три контакти з'єднано, три виділено, тобто три кінця катушки замкнуто в один. Тут ми бачимо трикутник з'єднання. Все те ж саме, так само підключаємо, тільки в нас немає нульового дроту. Тут ми бачимо з'єднання, перша катушка, перша катушка, кінець третьої, кінець першої катушки, початок другої, кінець другої катушки, початок третьої. Тут ми бачимо під'єднання через магнітний пускач. Магнітний пускач ми на першу, третю фазу, ну, на любих дві фази під'єднуємо. Він у нас працює від двох фаз. Ми бачимо стоп, він повністю розриває мережу, пуск. При пуску замикається одне коло, далі магнітний пускач зажимається, і у нас на магнітному пускачі стоїть контакт ес а сім, він там замикається. Тобто пуск перший, він йде в розрив, він тільки для запуску пускача, далі пускач вже замикає повністю коло. Стоп повністю розриває коло до пускача. Для того, щоб змінити напрямок руху двигуна, ми любі дві фази замінюємо місцями.